Сьогодні у програмі «Уряд США відновив свою роботу». Економісти підраховують збитки від штучно створеної кризи. Як позначиться політична нестабільність на фінансуванні американської науки та її розвитку? Світ побачив перше повне видання Кобзаря Шевченка англійською мовою. Автор перекладу – журналіст Петро Фединський, гість «Час Тайму». Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. Сотні тисяч федеральних службовців США повернулися в четвер на робочі місця після того, як Конгрес напередодні пізно ввечері відновив роботу уряду. Досягнутий політиками компроміс є лише тимчасовим рішенням. США знову можуть зіткнутися з проблемою закриття уряду і можливого дефолту через кілька місяців. Втім, чимало аналітиків, а також деякі лідери республіканської партії заявляють, що минула криза дещо остудила гарячі голови у Конгресі і, принаймні, в найближчому майбутньому до закриття уряду більше не дійде. Про деталі досягнутої в останню хвилину угоди між республіканцями та демократами далі Руслан Петричка.
Бюджетна резолюція стала наслідком компромісу між демократами та республіканцями, досягнутого у Сенаті. Ініціатори закриття уряду, ультраконсервативний блок республіканців у Палаті представників, не змогли провести через Конгрес власний законопроект. Оглядачі називають це повною перемогою президента, який відмовився робити будь-які поступки республіканцям, поки не буде відновлена робота уряду.
Morning, everybody. Please have a seat. Well, last night I signed legislation to reopen our government and pay America's bills.
Сьогодні вночі я підписав закон, який відновив роботу уряду і дав нам можливість платити по боргових зобов'язаннях, тому що демократи та відповідальні республіканці діяли разом.
Because Democrats and responsible Republicans came together, the first government shutdown in seventeen years is now over.
Перше закриття уряду за останні сімнадцять років завершилося, а перший дефолт за понад двісті років не станеться.
The first default in more than two hundred years will not happen.
Конгрес профінансував роботу уряду до п'ятнадцятого січня і підняв ліміт позичання до середини лютого. За цей час законодавці погодилися розробити довгостроковий фінансовий план скорочення бюджетного дефіциту і закласти його у бюджет на наступний рік. Чи вдасться їм за три місяці досягнути такої згоди, експерти не певні. Утім, майже усі погоджуються, що ще одне закриття уряду економіка США може не перенести.
It has jeopardized our credit rating, slowed our G D P growth by zero point six percent.
Останнє закриття уряду зашкодило нашому кредитному рейтингу, сповільнило ріст В В П на шість десятих відсотка, підірвало довіру до нас інвесторів і загалом завдало нашій економіці двадцять чотири мільярди доларів збитків.
It has eroded consumer and investor confidence in our economy while taking twenty-four billion dollars out of our economy.
Протягом двох тижнів політичної турбулентності у Вашингтоні міжнародні фінансові ринки залишалися на диво спокійними. Інвестори кажуть, що не були здивовані подіями у Конгресі. Політичний компроміс в останню хвилину – це нова реальність, і до неї треба звикнути, кажуть вони.
So they
На жаль, ми затягуємо вирішення проблем і лякаємо всіх катастрофічними наслідками, але насправді це треба сприймати як катання на американських горках. Ми кричимо, ахаємо, охаємо, але коли доїжджаємо до кінця, оглядаємося і захоплено вигукуємо, як класно покаталися.
Утім, загроза дефолту США змусила багатьох інвесторів замислитися над новими ризиками і шукати більш надійні місця для вкладання своїх коштів. Такі процеси можуть підірвати довгострокову впевненість інвесторів в американській економіці, кажуть експерти.
The treasuries are used as kind of a risk-free base rate for things.
Облігації уряду США вважалися абсолютно безпечним капіталовкладенням, але сьогодні люди можуть переосмислити, чи вважати далі американський долар резервною валютою і чи купувати американські облігації як цінні папери з нульовим ризиком.
So obviously when your risk-free base is no longer risk-free, that will throw everything up in the air. Have people reconsider how they see the U S dollar as a global reserve currency, how they see treasuries as the risk-free asset.
На Уолл-стріт, який керується не емоціями, а прагматичними інтересами, цього разу були впевнені, що політикам у Вашингтоні вистачить розуму не пустити американську економіку під укіс. Втім, подібна невизначеність у майбутньому, кажуть експерти, зробить ринки менш стійкими і матиме довготривалий негативний ефект на економіку США і світу. Руслан Петричка, Голос Америки.
Закриття уряду негативно відбилось не лише на різних галузях економіки та суспільного життя. Вдарило воно і по американській науці, адже багато наукових досліджень та розробок фінансуються з державного бюджету США шляхом грантів для університетів та наукових інституцій. Тему досліджувала Наталія Леонова.
Через тиждень після закриття уряду у Сенаті пройшли слухання, де науковці розповіли законодавцям про те, як політичні чвари вплинули на стан науки в країні.
This shutdown has come
Це закриття вдарило по американській науці, яка і без того перебуває у не найкращому стані.
scientific enterprise.
Раніше цього року науковці пережили автоматичні скорочення багатьох програм, а також значне зменшення державних витрат на науку. Це означає втрату грантів та уповільнення медичних досліджень. Директор Національного інституту здоров'я Ентоні Фаучі каже, що ці скорочення загрожують репутації Америки у науковому світі.
We have been the leaders in biomedical research essentially for as long as we can remember.
Ми завжди були лідерами у галузі біомедицини. Коли вони зменшили бюджет, який і до того був неадекватний та протягом років не збільшувався за умови постійної інфляції, ми маємо наслідки.
Uh, when you decrease the budget that's already strained by being flat and not keeping up with inflation for several years, there's a couple of things that happen.
Деякі з них ми відчули негайно, інші ж матимуть свій негативний вплив у майбутньому.
Some are immediately realized.
До миттєвих наслідків Фаучі відносить уповільнення проведення тестування вакцин та розробки нових ліків. Що ж до довготривалих наслідків, зменшення фінансування дослідницьких проєктів призведе до зменшення інтересу до наукової професії загалом.
We might be losing part of a generation of what would otherwise be.
Ми можемо втратити ціле покоління креативних молодих дослідників.
Національний інститут здоров'я бере активну участь у міжнародних дослідженнях СНІДу, туберкульозу та інших захворювань. Американський центр з контролю і запобігання хворобам допомагає іншим країнам світу боротися з такими хворобами, як грип. Лікар Томас Фріден, який очолює центр, нещодавно розмістив на Ютубі таке звернення.
Спалах хвороби нагадує нам, що ми всі дихаємо єдиним на всіх повітрям. Поширення хвороби будь-де ставить під ризик усіх.
Під час закриття роботи уряду центр припинив моніторинг випадків грипу та появи нових штамів вірусу. Це при тому, що вірус грипу представляє смертельну небезпеку. Після відкриття уряду, повернувшись на роботу, робітники центру та Національного інституту здоров'я не зможуть наздогнати втрачені два тижні простою. А це означає, що когось не вдасться врятувати, чиє страждання не буде полегшене. А Америка може втратити своє місце світового лідера у галузі медичних досліджень. Наталія Леонова, Голос Америки.
Далі коротко про інші події у світі у огляді новин. Міжнародні експерти з хімічної зброї, завданням яких є ліквідація арсеналу цієї зброї у Сирії, кажуть, що вони занепокоєні з приводу вибухів замінованих автомобілів і мінометних атак неподалік готелю в Дамаску, у якому вони перебувають. Високопоставлений представник організації з заборони хімічної зброї Малік Алагі заявив у четвер репортерам, що дотепер питання безпеки не перешкоджало інспекторам виконувати своє завдання. За його словами, групи інспекторів відвідали одинадцять місць, на які Сирія вказала, що вони пов'язані з програмою хімічної зброї, і знищили устаткування на шістьох із них. Експерти мають закінчити цей етап своєї місії першого листопада і знищити всю сирійську хімічну зброю до середини наступного року. Великобританія вирішила дозволити китайським компаніям збільшити участь у своїх ядерних проектах з метою прискорити розвиток британських систем енергопостачання. Міністр фінансів Великобританії Джордж Осборн зробив таку заяву в четвер під час візиту до Китаю. Обидві країни підписали меморандум про взаєморозуміння з питань активізації співробітництва у галузі цивільної ядерної енергії. Щонайменше шестеро людей загинули у результаті потужного тайфуну Нарі у В'єтнамі. Тайфун супроводжувався сильними дощами з вітром, а також спричинив масштабні підтоплення територій північно-центральних районів В'єтнаму і зсуви ґрунту. В Японії рятувальники працювали цілу ніч і продовжують шукати вцілілих після удару тайфуну Віфа. Його жертвами стали щонайменше вісімнадцять людей. На острові Ідзуосіма та на півдні Токіо близько сорока людей все ще вважаються зниклими безвісти. Наречений, якому виповнилось сто три роки, Жозель Мануель Ріела та його дев'яносто дев'ятирічна обранниця Мартіна Лопес одружились у Парагваї. вісімдесят років вони випробовували свої взаємини і нарешті вирішили повінчатись. На весіллі були присутні їхні восьмеро дітей, п'ятдесят онуків, тридцять п'ять правнуків та двадцять праправнуків.
Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Продовжуємо випуск. Нещодавно у світ вийшло друком перше повне видання Шевченківського Кобзаря англійською мовою. За приклад взявся і успішно здійснив мій колега Петро Фединський, який люб'язно погодився прийти сьогодні до нашої студії. Дякую, Петро, що знайшли сьогодні для нас час.
Я дякую, дуже приємно.
Отже, що надихнуло вас на таке монументальне видання, монументальну роботу?
Що надихнуло? Ну, я був в Москві три роки шефом бюро «Голосу Америки» і залишилося три тижні терміну служби. Я пройшовся такою довгою трасою по Москві і вертався через Новоарбатський міст, що дивиться на готель «Україну» і на пам'ятник Шевченкові, від якого я жив яких п'ять хвилин. Ну, я так якраз думав про е, долю того нещасного руського, е, звичайного руського чоловіка, про українську людину. І якось так співчував е, тих всіх чинов, тим людям, на яких чиновники давлять, та вся дійсність. І тут ні з цього, ні з того синього неба так схопило мене щось за серце і сказало: перекладай. Я тоді поспішив до квартири, виймав комп'ютер, почав.
І зайняло вам це?
Ну так, щоб відгортати сам текст від початку до кінця приблизно дев'ять місяців, але тоді вишліфувати примітки, картини, і тоді поправити кожну останню кому. Я не думаю, що я навіть з тим справився до кінця, бо то є дуже складна річ. А, але то три роки.
Видання, насправді, ой, я насправді забула, <laughs> забула, у нас тут є це видання, воно прекрасне, воно наповнене великою кількістю фотографій, художніх робіт, документів Шевченка. Воно, яким були ваші, і ви, я знаю, що ви подорожували по місцях, де Шевченко жив, і подорожували по місцях, де він був засланий, по місцях заслання. Які були у вас відчуття, коли ви відвідували ці місця?
Ну, я повинен сказати насамперед, що першу книжку, що я прочитав, приїхавши до Москви, то була праця Володимира Мельниченка, який є головою Українського культурного центру в Москві. Він написав книгу «Тарас Шевченко. Моє перебування в Москві». І там він представив Шевченка живою людиною. Mm-hmm. Не ікону, а жива людина. І також це служило мені путівником е, по Москві. Шевченко тут був, він був в тих кав'я... не в кав'ярнях, він волів чай, mm-hmm. а, а в якихось там букіністах, він там купував свої матеріали, художні матеріали. І Це мене зацікавило. Тоді я прочитав Кобзар, і я бачив, що це відповідає сьогоднішній дійсності в Росії і в Україні. А, ну і тоді я був в музеї Шевченка в Києві, я там геть там вісім годин провів, кожну останню записку прочитав, всі експонати перевірив, був в Оренбурзі, був в тій келії на гауптвахті, де його тримали після арешту в Оренбурзі, а, прочитав Дзюби, а, біографію Шевченка, і тоді почав розуміти, що це надзвичайно цікава людина.
Ви якимось чином навіть перевтілилися, так я розумію?
Як?
Перевтілилися в Шевченка в якійсь мірі, духовно.
Ну, я би не сказав, я би не сказав, а, але я, ну, я його пізнав, а, і то мій друг.
Угу. <laughs> Я знаю, що ви ведете твіттер, в якому цитуєте Шевченка і таким чином вдихаєте нове життя в його поезію. Наскільки сучасним є сьогодні Шевченко? Наскільки він важливим для сучасності залишається?
Він є дуже актуальний. Поему «Кавказ», оскільки там все ще є розтерзані події на Кавказі, він міг ту поему вчора написати.
Mm.
Або, як він говорить про паничів, чи не говорить він про сучасних мажорів, та? Діти такі розпаночені діти, чи то політиків, чи заможних людей, які безкарно цькують невинних дівчат, або це рабство. Там є, він же сам був рабом, він був кріпаком, його мусили купити. А сьогодні, як беруть в неволю українських жінок, сотні тисяч українських жінок попадає в цю секс-торгівлю. То також є сучасні раби.
Рабство, звичайно.
А, або в поемі «Князня», там є, що а, голод точиться по селі, і що там аж облизуються паничі, що вони на цьому зароблять. Чи не був це голодомор? Так? Значить, все, що Шевченко описує, сталося в двадцятому столітті і відбувається і сьогодні.
Дуже дякую вам, Петре. Нам треба закінчувати програму. І я хочу нагадати глядачам, що з нами був автор видання, нового видання перекладу англійською мовою Кобзаря. І дякую вам за увагу, дякую Петрові. Читайте Кобзаря, читайте Шевченка. На цьому у нас на сьогодні все. Успіхів, щасливо. Побачимось завтра.